У дві тисячі вісімнадцятому році певні міжнародні організації, які займаються допомогою і підтримкою постраждалих від сексуального насильства під час війни, провели опитування. Вони у них попросили розповісти про їхній досвід спілкування із журналістами. І от що вони почули. Виявляється, майже вісімдесят п'ять відсотків людей після пережитого травматичного досвіду мали спілкування з журналістами негативної конотації. Тобто вони отримали іще більшу травму від спілкування із медіа, які хотіли дізнатися інтимні подробиці, які не дбали про те, аби зберегти приватність цих людей, які обіцяли гроші для їхніх громад, якщо вони, наприклад, наведуть приклади і назвуть імена чоловіків або жінок, які постраждали від сексуального насильства. Така статистика насторожує. Я знаю інший, інші приклади, зокрема із України. Одна із жінок, яка перебувала вісім днів в підвалах ДНРівців, це було ще десять років тому назад, у чотирнадцятому році, вона розповідала страшні речі. Їй вдалося врятуватися після того, що вона пережила за ці вісім днів. І, здавалося б, все вже добре. Вона в безпечному місці, вона не вдома, але вже в іншому місті, в Київській області. Але тут почалися жахіття із журналістами, які буквально атакували її обійстя, лізли через паркан, підстерігали її з відеокамерами і розпитували про те сексуальне насильство, яке вона пережила буквально тиждень тому назад. Це був дуже великий стрес для жінки, а іще більший стрес для її родини. Вона каже, що її доньці на той час було чотирнадцять років. Це була дівчинка-підліток. Вона зустрічалася з хлопцем, який також із медіа дізнався про історію матері, і замість того, щоб підтримати цю дівчинку, він просто почав насміхатися. Ця інформація пішла далі до однокласників, дитина впала в депресію, і вона дуже довго просто лежала, скрючившись на ліжку, і дивилася в стіну. Це Ціна необережного слова, ціна необережної дії медійників чи медійниць, які не завжди розуміли, як працювати із людьми, які пережили сексуальне насильство. Справді, ця тема дуже складна, дуже специфічна і дуже чутлива. Тривалий час в медіа було небагато досвіду написання про сексуальне насильство під час війни, незважаючи на те, що саме сексуальне насильство є зброєю війни і застосовується дуже часто із прадавніх часів. Лише кілька десятиріч тому ми почали поступово відкривати е, утаємничені пласти інформації про насильство з боку Червоної армії е, в Німеччині, коли вони зайшли туди, е, звільняючи Європу від нацизму. Ми не знали про те, що сексуальне насильство практикували нацисти в німецьких концентраційних таборах, що це була дуже ганебна історія, коли єврейських жінок, дітей і чоловіків змушували працювати в борделях, обслуговувати німецьких офіцерів. Це була така таємна історія, таємна сторінка історії Другої світової війни, яку довго приховували від широкої аудиторії. Однак проблема залишалася, і це була дуже серйозна суспільна проблема. Вона торкалася не лише долі конкретної людини, яка пережила сексуальне насильство під час конфлікту чи під час війни. Ця травма психологічно передавалася з покоління в покоління. І два роки тому назад до рук мені потрапила книга цікавої фахівчині, авторки Віоли Ребеки, яка написала про історію своєї бабусі. Ця бабуся якраз примусово працювала в борделях німецьких. І книга називається «Зґвалтування. Історія сорому». Це були історії постраждалих жінок, які пережили сексуальне насильство під час війни. І можна сказати, що один із таких найбільш серйозних, доступних нам е, досвідів і джерел для ознайомлення. Книга вийшла англійською мовою, а нещодавно, наскільки я пам'ятаю, іще і польською мовою. І вона може допомогти зрозуміти, як працювати, спілкуватися із людьми, які пережили сексуальне насильство під час війни. Що можна робити, а що не можна, які існують червоні лінії. Тому що, з одного боку, журналіст виконує дуже серйозну суспільну місію. Він збирає докази воєнних злочинів сексуального характеру, і його матеріали можуть стати підставою для притягнення винних до кримінальної відповідальності. З іншого боку, одне необережне слово, якісь непередбачувані наслідки, коли розкриваються імена постраждалих, їхні приватні дані, це може дуже серйозно нашкодити долі однієї людини і її родини. Тут, як у медицині, заповідь лікаря не нашкодь, так само і нам, журналістам, потрібно дотримуватися певних принципів, певних правил. Ці правила декілька років тому назад узагальнила громадська діячка Надя Мурад, яка сама пережила жахіття полону і сексуального насильства під час перебування в полоні. Після того, як вона вийшла на свободу, її атакували журналісти іноземних видань і вітчизняних в тому числі, і вони поводились неделікатно. Вони ставили їй питання, які не розкривали суть самого, самої цієї драми. Вони просто полювали за клікабельними заголовками, за якимись пікантними подробицями і зовсім не збиралися допомогти цій дівчині, яка постраждала від сексуального насильства. І сама Надя потім казала, що я почувалася ходячим заголовком. Я розуміла, що мені не хочуть допомагати, мені, на мене просто їм, я для них цікава тільки як об'єкт для наступного цікавого репортажу. Тому Надя Мурад разом із своїми однодумицями, громадськими активістками, створила такий кодекс, який має назву Кодекс Мурад. Він не обов'язковий, такий як закон, скажімо, але він дуже корисний для нас, для журналістів, які висвітлюють тему сексуального насильства. В ньому, перш за все, йдеться про те, що Ми повинні поважати людину, з якою спілкуємося, співчувати їй, не звинувачувати і давати їй право на приватність і право на розкриття лише тих деталей і подробиць, які вона вважає за потрібне. Також Кодекс Мурад дуже помічний нам, українським журналістам і журналісткам, які лише на початку цього складного путі висвітлення сексуального насильства під час конфлікту. Він е, є своєрідним ключем для нас, який рекомендує і відкриває певні особливості роботи, до якої потрібно дуже ретельно готуватися, і наслідки цієї роботи можуть бути як корисними для постраждалих, так і драматичними. Ось що стосується особливостей висвітлення теми сексуального насильства під час війни.